Вручення повісток на відео, примусове затримання громадян та інші радикальні зміни в роботі поліціянтів і представників Т Ц К. В інтерв'ю журналістам голова Національної поліції України Іван Вигівський розповів про нові правила, які діятимуть під час вручення повісток. За його словами, у цьому процесі поліціянти будуть залучені лише для сповіщення військовозобов'язаних громадян, але вручати повістки в Т Ц К вони не можуть. Однак правоохоронці мають право перевіряти документи усіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Поліція в цьому випадку працює за зверненнями Т Ц К та С П. У цих зверненнях міститься інформація про особу, зокрема, це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса задекларованого зареєстрованого місця проживання, а у разі наявності зазначається також інформація про місце роботи, номери мобільних телефонів тощо.
Однак, якщо під час перевірки в особи відсутні військово-облікові документи та документи, які посвідчують особу, поліціянт може здійснювати адміністративне затримання. Ба більше, за словами Вигівського, спілкування працівників Т Ц К і поліції з військовозобов'язаними записуватимуть на відео. Так само з обов'язковою фото чи відеофіксацією відбуватиметься й перевірка документів і вручення повісток. Голова Нацполіції наголосив, що це дасть змогу уникнути неправомірних дій як з боку громадян, так і правоохоронців. Окрім того, відтепер, якщо військовозобов'язаний чоловік на вулиці не показуватиме документи на вимогу поліції, його можуть затримати. Ба більше, якщо ж ця особа перебуває у розшуку Т Ц К та спробує втекти під час перевірки документів, поліція може застосовувати силу та спецзасоби для затримання. Йдеться про кайданки, гумові та пластикові кийки. Додамо, видавати повістки військовозобов'язаним можуть і роботодавці, кажуть у Міністерстві оборони України. Крім того, роботодавців зобов'язали перевіряти їхню явку до центрів комплектування та за необхідності доставляти своїх працівників до Т Ц К. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.